Площу біля братської могили на розі проспекту Поштовий та вулиці Свято-Миколаївська з самого ранку заповнили вдячні нащадки тих, хто майже вісімдесят років тому визволив Кривий Ріг від нацистської Німеччини та їхніх союзників. Вшанування пам'яті тих далеких днів – моральний обов'язок покоління, яке нині переживає російське повномасштабне вторгнення.
Ми повинні, безумовно, зараз дуже страшна війна йде. І всі наші сини, внуки, всі вони воюють. Безумовно, це дуже важливо. Але пам'ятати ті, хто був перед нами, пам'ятати наших батьків, наших бабусів і дідусей, які загинули, боронячи і визволяючи нашу землю. Ми повинні пам'ятати всіх тих, хто загинув, починаючи з козаків, які боронили рідну землю, і закінчуючи нашими сьогоднішніми подіями, нашими бійцями, які боронять нашу землю.
Після хвилини мовчання до підніжжя пам'ятника на братській могилі та на дванадцять мармурових плит із прізвищами загиблих армійців присутні поклали квіти та схилили голови в знак шани.
Вогонь – це символ пам'яті поколінь про подвиг нашого славетного народу.
Вже далі факел передали учаснику Дебальцевської операції дві тисячі п'ятнадцятого року, а також визволення Херсонщини дві тисячі двадцять другого року Валерію Катькіну. Саме цим вогнем запалили десять факелів пам'яті меморіального комплексу «Перемога» в Металургійному районі. Вшанувати пам'ять героїв подій вісімдесятирічної давнини завжди цього дня приходять рідні герої в сучасності, які віддали своє життя в боротьбі за цілісність та суверенітет України. День визволення Кривого Рогу в світлі подій широкомасштабного вторгнення Росії набув нового змісту.
Зараз у нас теж йде війна, але ніхто не думав, що нам в спину всунуть ніж наші брати, тобто росіяни. Ми сюди прийшли з батьками, зі всією спільнотою, щоб почтити пам'ять не тільки тих, хто загинув у Великій Вітчизняній війні, а й тих, які загинули зараз у цій повномасштабній війні з чотирнадцятого року по двадцять другий.
Разом із представниками районних ветеранських організацій в церемонії вшанування визволителів Кривого Рогу від нацистських загарбників взяли участь керівництво міста та районів, командири військових частин, а також голова Ради оборони міста.
двадцять другого лютого, сімдесят дев'ять років тому, наші діди, прадіди звільнили Кривий Ріг від німецько-фашистських окупантів. В минулому році ми відстояли Кривий Ріг, ворог не змог зайти. І зараз, крок за кроком, наші військові звільнять всю нашу рідну країну, зараз вже від рашистського окупанта.
Вже далі по черзі ходою поклали квіти та схилили голови в знак шани біля стели зі світлинами полеглих в зоні АТО та ООС українських воїнів. Зупинилися біля пам'ятника загиблим на Донбасі Іловайський хрест та пам'ятника учасникам АТО.
Фінальною точкою для учасників вшанування пам'яті визволителів Кривого Рогу став меморіальний комплекс «Перемога», де з вдячністю схилили голови та поклали квіти до металевих барельєфів визволителів нашого міста від нацизму. Нині в межах Кривого Рогу мешкає вісімнадцять фронтовиків Другої світової війни. Серед них і єдина жива визволителька міста Валентина Іванівна Погорєлова. А всього в Кривому Розі свідків тих подій двісті п'ятдесят ветеранів Другої світової. Завдяки муніципальній програмі соцзахисту мешканців, ветерани до пам'ятних дат, як то День визволення Кривого Рогу та День перемоги над нацизмом, отримують допомогу від міста. При цьому Кривий Ріг – одне з небагатьох міст, які в умовах воєнного стану зберегли всі пільги та виплати ветеранам та учасникам бойових дій. На дві тисячі двадцять третій рік на підтримку всіх учасників бойових дій з міського бюджету спрямують двісті п'ятдесят мільйонів гривень. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.